Отже, з нами на зв'язку громадський активіст із міста Володимир Андрій Кандиба. Вітаємо, пане Андрію.
Слава Україні!
Чи чуєте ви нас?
Алло? Так.
Пане Андрію, цими днями ви поширили у Фейсбуці своє міні-розслідування про те, що Сергій Коба, директор теплокомуненерго з міста Володимира, побував за кордоном. Як ви вважаєте, це не була гуманітарна місія? На чому ви ґрунтуються ваші висновки?
Дивіться, висновки мої ґрунтуються на документах, які подала міська рада, на відповідях, які подала мені міська рада. І, власне, ці дві відповіді, вони абсолютно суперечать одна одній. В першій відповіді міська рада зазначала, що пан Коба дійсно отримував виїзд за кордон, але не від Володимир-Волинської міської ради, а від самої Волинської обласної військової адміністрації. І, відповідно, вказали, що лист був скерований на Юрія Погуляйка. І також в другому абзаці цієї відповіді міська рада вказала, що пан Коба, будучи задіяний у цьому виїзді, на Володимир-Волинську міську раду та виконавчий комітет ніякої абсолютно гуманітарної допомоги не возив, тому що він був делегований президентом благодійного фонду, і за дорученням цього президента, будучи водієм цього фонду, як виявилось, хоча це повний нонсенс, пан Коба їздив за кордон укладати договори з партнерства з певними донорами країни ЄС. Ну, це такий, можна сказати, ліричний відступ, тому що в волонтерських колах пан Коба ніколи не засвічувався. Ось. І не знаючи, надіючись на те, що така відписочка пройде, вони всі вздихнули з полегшенням. І на наступний день після отримання мною пан Коба пише пояснення, що він великий волонтер, всі волонтерські справи робляться тихо, а подана інформація одним з дописувачів Фейсбуку є абсолютно каверзна і суперечить тому, що він волонтер. Наступного дня, 23 числа, я подав ще один запит, де попросив показати табель робочого часу, а також ще раз вказати, чи надавалася відпустка пану директору і чи він привозив гуманітарну допомогу ще раз.
Хочу зробити акцент на тому, що за червень місяць пан директор покидав Україну тільки один єдиний раз. Перетинав кордон. Ось, і, власне, у другому відповіді міської ради я отримав все ж таки відповідь, що пан Коба був делегований Володимир-Волинською міською радою на перевезення гуманітарної допомоги для постраждалих осіб внаслідок агресії Російської Федерації та для військовослужбовців. І привіз гуманітарного вантажу вагою в 300 кг на Володимир-Волинський виконавчий комітет. То я не розумію. Я, зібравши ці всі речі до кучі, просто не зрозумів однієї суті. Хто ж бреше? Знаючи інформацію в тісних волонтерських колах, я знаю, що пан Коба звертався до ряду благодійних фондів, до ряду волонтерських груп, щоб допомогли йому в певний період переміститися за кордон. Ну, а так як його дружина напередодні, яка працює в туристичному агентстві, поширювала дописи про акційні поїздки на острів якийсь Середземного моря, тобто дійсно, і дійсно по робочому табелю пан Коба мав, здається, 19 днів відпуску. Воно точні дати відображені в відповідях міської ради. То накрадається певний момент. Тобто пан Коба поїхав невідомо куди. Перше був водієм якогось благодійного фонду, який зареєстрований в місті Київ. А вернувся з гуманітаркою і відповіддю, що він їздив на Володимир-Волинську міську раду і привіз вантажну допомоги. Я не розумію, хто бреше. Я знаю, що ймовірно підставили голову Волинської обласної військової адміністрації, тому що він отримує листа від виконавчого комітету Володимир-Волинської міської ради посприяти в перетині заброньованого директора комунального підприємства, тому що він виконує якесь доручення якогось фонду. Ні одна, ні перша, ні друга відповідь не співпадає. Тому нехай зараз займається ціла низка правоохоронних органів тим питанням і виясняє, хто прав, хто винуватий. Тому що отримати виїзд за кордон на сьогодні для волонтерських груп, так, чи волонтерів, чи, ну, це не настільки легка річ. Особливо чоловіків призовного віку.
Пане Андрію, а чи не припускаєте ви, що пан Коба поєднав корисне з приємним, ну, скажімо, наприклад, провів дружину за кордон і водночас зробив гуманітарну поїздку?
Я би це зрозумів, якби пан Коба 20 якогось там 2 чи якого липня дав пояснення публічно. Але в поясненні, яке дав пан Коба, абсолютно ні одного слова не було зазначено про даний інцидент, описаний у мережі Facebook якимось користувачам мережі, так? Тобто в даний час там Яремові, здається, Максиму. Він цього пояснення не дав ніякого, він тільки попробував нагадати, що він був якимось в 15-му чи в 14-му роках, завідував якимось гуманітарним відділом десь в області. Ну, повірте мені, так відповіді не надаються. Я отримав офіційні документи, підтверджуючи, які не можуть підтвердити одну і другу дію абсолютно. Хто там, що там робив, як він їздив, я не знаю, хай розбираються на це. Є низка правоохоронних органів, які отримують заробітні плати, які викривають злочинців, бігають за ними. Будь ласка, займайтеся.
А ви зверталися до них?
Займайтеся заброньованими чоловіками по Володимир-Волинській громаді.
Ви зверталися в ці органи чи тільки тегнули їх у Фейсбуці?
Ні, я тільки їх тегнув у Фейсбуці, я думаю, цього достатньо наразі, тому що має бути якесь реагування. Якщо, відповідно, прийму рішення, нема питань. Маючи на руках офіційні документи, мені дуже цікаво буде ознайомитися з результатами цього розслідування.
А гуманітарна допомога, яка була вписана в цих 300 кілограм, вона десь була, ну, можливо, десь були якісь документи з її розподілу подальшого, чи тільки на папері просто цифра 300 і все?
Ні, це просто на папері, які готують працівники виконкому, які підпорядковані меру міста, який заброньовує своїх людей і дає їм вказівки, куди їхати. Якщо ви згадаєте, це 1 червням в нас був ліквідований штаб координаційний штаб волонтерської допомоги паном міським головою. Він зазначав, що гуманітарна допомога перестала приїжджати на округ, тому недоцільно утримувати такий великий центр, який працює на волонтерських засадах. Буцімто треба робити ремонт даху приміщення.
Пройшло 2 місяці, не про одне ремонт даху приміщення не може бути речі, тому що це є капітальні видатки. І бред. Якщо люди з офіційні лиця заявляють одне, нічого не роблять друге, це є велика причина і проблема. Тим паче, ще раз наголошу, перший відповідь запит в цей період, який надіслала мені Володимир Волинський виконавчий комітет, вказував, що пан Коба не має відношення до цієї поїздки до виконавчого комітету, ніякої гуманітарної допомоги він не надавав, і це підтверджуючі документи, які я отримав. А другий запит вже був чітко вказаний. Ще раз. Можливо, через неспівпадіння відповідей, бо відповіді ці готували зовсім різні люди.
А підписував відповіді хто?
Першу відповідь готувала керуюча справами Лушенюк, а другу вже спеціаліст відділів.
А підписував відповіді хто?
А в мене на сторінці вони вказані, підписував відповіді особисто Ігор Пальонка, мер міста.
Ну, я мушу зазначити, що ми зверталися до міського голови Володимира Ігоря Пальонки, аби він прокоментував цю ситуацію. Наразі він нам відмовив, сказав, що він зайнятий, посилаючись на зайнятість. Також ми звернулися до Сергія.
Зайнятість нього сьогодні полягає, я перепрошую, що перебиваю, сьогоднішня зайнятість міського голови полягає в тому, що він програв 3 суди, програв Верховний суд по незаконному звільненню працівника і змушений шукати порядка 200 тисяч гривень на виплату компенсації.
Так, ну ми наразі нічого не знаємо про цю справу, а кому він програв?
Знову ж таки, на моїй сторінці крайній допис, розписана ситуація. Було незаконне звільнення, ліквідація відділу, потім призначення нового керівника відділу і близько року йшла ця баталія. На час першого подання він мав компенсувати вимушений прогул в розмірі близько 90 тисяч гривень. Після рішення касаційного, яке закрилося Верховним судом, сума збільшилась біля 200 тисяч гривень. І, як ми знаємо, цю суму грошей швидше за все будуть покладати на міський бюджет, а не особисто на Ігоря Пальонку, який прийняв незаконне рішення звільнити працівників. Це відбулося відповідно зразу після призначення його очільником територіальної громади.
Ну, власне, я хотів сказати, що, очевидно, не Ігор Пальонка буде сплачувати ці кошти, а міський бюджет, тобто це гроші платників податків міста Володимира. Ну і я ще також мушу...
Ну і ми будемо слідкувати за роботою депутатів.
Так, і я ще також мушу зазначити, що ми сьогодні звернулися до Сергія Коби, аби він надав нам свій коментар, аби ми об'єктивно вислухали обидві сторони. І він відповів письмово буквально таке: я прокоментував в себе на сторінці дане питання. Нісенітниці і видумані історії пана Андрія не бачу за доцільне далі коментувати. Сьогодні в країні йде війна, і політичні погляди Андрія Кандиби повинні залишитись з ним. Оце дослівна відповідь.
Політичних поглядів, на жаль, тут ніде не вказане, це були відповіді офіційних лиць держави, виконавчого комітету Володимир-Волинської міської ради. Хай думають, що роблять.
Що ж, дякуємо, пане Андрію, за те, що за вашу небайдужість. Ну, а надалі, якщо ви матимете підтвердження з правоохоронних органів, чи вони провели якісь розслідування, чи не провели, то, будь ласка, інформуйте. Ми за те, аби завжди панувала правда. От, і ми не займаємо позицію.
Аналогічно я.
Так, і ми не займаємо в цій ситуації позицію жодної з сторін. Якщо людина справді хоче на волонтерських засадах допомогти громаді, допомогти війську, допомогти волонтера, ну, ми тільки за. Якщо ж людина зловживає цими речами, то це теж ми повинні показувати. Наразі ми не ставимо крапки в цій історії і будемо її далі відстежувати.
Дякуємо.
Дякую за звернення. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!